Усім привіт! Відзнімаю відео по блокіровці МТЗ 8082. Ну і так якби 1221, там той самий принцип, 1025. От питання в тому, як і гідравлічна, механічна чи повітряна, яка краще. Зразу відтолкнемося від того, від заводської. От заводом передбачено гідравлічна блокіровка. От стоїть діафрагма, яка давить на от, це вона розобрана, стара така в мене блокіровка лежить. От давить на такий, можна сказати, що поршень. Він же давить на отакі диски. А диски вже от проміжні стоять от на валові в корпусі. І блокує один вал і блокує шліцами другий вал. І це блокіровка диференціала рахується. Тобто я більш сталкуюся до того, що повинна бути гідравлічна блокіровка. Бо тому що заводом воно передбачено, просто його треба довести до ума. Я відтоді, як купив МТЗ, після ЮМЗа мені казали, що це блокіровка ну нікудишня в МТЗ. Просто якщо взяти ЮМЗа, проста механічна, там муфта така десь на 80, може більше, на тормозних валах. Вона находить чітко, як включив, то включив. От вона собі в ЮМЗові просто дешево і сердито. Навіть як МТЗ-50, то там теж муфти ходять на полуосях. Там такі шліци з краю. І воно собі муфта дві полуосі соєдинило, там механічна, проблем нема ніяких, якби, щоб щось лопло, то не лопне, бо тому що там все об'ємне велике. Якщо якби в МТЗ беруть другого тормозного вала з другої сторони, там проточують, роблять шліцеву і включають механічно. Ви бачите, наскільки цей вал. Якщо взяти в ЮМЗові, там буде десь на 80, то тут цей вал сам, от, дивіться, на 30 вал. 30 вал в диференціалі. Якщо його механічно заблокувати, йдеш в оранці, є таке, що зловиш якийсь пеньок, пасонок, щось з землі є, плугом такий ривок, що можна лобом розбити скло. Сніг чистиш так само, десь зацепиш, щось ривок іде. При цих всіх ривках іменно завод передбачив, щоб от диски пробуксували. Була диск об диск починає пробуксовувати, тертися, і вал тоді не лопає. Якщо зробити механічну, хай лучше краще воно там ходить, питань нема ніяких, але на вал йде повишена нагрузка на саму хрестовину диференціала і на вал. Тепер повертаюсь до того, що в мене казав весь період до того, що я дійшов, щоб в мене блокіровка працювала так, як потрібно. Зразу в мене постійно була проблема, це випльовувало кільце. От кришка, отут Діаметр тут на 20. От він був наварений, проточений, це друга кришка запасна, от тут 20 розмір. Тут так само має бути плоскость, бо тому що не тільки кільце тримає в кришці, а й іменно з цієї сторони, якщо відкрити книжку, там стоїть такий резиновий грибочок, пружинка, і масло йде сюдою в отвір, йде іменно під діафрагму, давить. О, якщо іменно тут просто кільце, воно весь час кільце отут стоїть, воно кільце з-під кільця його завжди там буде випирати. Там це. Має бути ще такий резиновий грибочок отут з пружинкою. <coughs> Це перший такий момент. Друге, колись я як взяв, в мене виривало там все. Я вже і кришку поміняв, вон стара кришка в мене лежить, я думав, що проблема в кришці, що це там розбито. От в мене основна блокіровка стоїть. Бачите, як воно все ходить, дивіться, вверх, вниз собі без проблем. От вліво, вправо все ходить, шатається. Вона не тече, бо тому що там стоїть грибочок, там стоїть резинове кільце, воно маслом маститься і воно собі тримає. Другий момент. От сам цей блокіровки стоїть кран. Ну, це подача. От редукційний клапан стоїть. Це обратка йде з гура, іменно редукційний клапан. І сам редукційний клапан, тут стоїть пружинка, стоїть шарик, перепускний клапан. І він собі все скидає в бак, тиск масла з гура, так як насос може дати до 160 атмосфер гідравлічний рульового, а на блокіровку передбачено всього-навсього 10-11 атмосфер повинно бути нажаття дисків. От звідси виходить на кран трубка і включається так. Це перше положення, от якщо затягуєш, він пише в кили. Перше положення — це автомат, затягуєш далі, це принудительне. Все. Я був один момент, думав, що в мене там проблема тиску мало, підкинув сюди ще одного сюди шарика. І воно влупило 24 атмосфери на подачу. І в мене почало рвати як кольця, так і діафрагми почали лопати. Проблема. Я знайшов десь, пошукав інформацію, що тут має бути іменно штатне 10-11 атмосфер. Це все діло викинув, залишив чисто клапанок з пружинкою, той, що положено. О, дійшов до того, що в блокіровці має бути не чорна такого, це в мене колись в запасі їх там було під сідушкою валялася діафрагма. Оця стоїть копійки, 30 гривень такого діафрагма. Оце ця стояла, вона, дивіться, вона як роздута така, о, як її розперло. Тільки зажимаєш її, вже розпирає. Від масла її аж коробить, вона розлазиться. І так як виходить, що диски мають пробуксовувати, при довгій оранці блокіровка нагрівається. І ця резина не витримує. Вона розлазиться, починає пускати, лопає. В общем, по-правильному, якщо розібрати заводського трактора, там має бути ось така червона. Вона йде з прослойкою, от такою як трап'яною прослойкою. Це хороша діафрагма, червона. Я шукав, шукав, але знайшов в магазині. Правда, отвори не побиті, я шариком повибивав нові отвори.
Поставив червону діафрагму, поставив тиск такий, як положено на кранові. І все. І іменно оці резинове кільце і грибочок той, що положено, я забув, що таке блокіровка. Тобто воно все працює. Ну, ще вернусь до дисків, що диски мають бути от такого плану. Оце штатний білорусівський диск. Він клеєний, але йде з такими якби латунними там напиленням. Це він просто такий якби в маслі трошки цього. От він, якщо товщина його має бути, то товщина, по-моєму, там чи 12 мм зараз я. От товщина його не 12, ну, майже 12 мм. Ну, десь його 12 мм має бути диск. Не тонший, бо тому що його має вжимати проміжні, оці диски мають вжимати. О, тарілки. Нового образця тут пружинок немає, в старого образця тут пружинки є. Якби. О. Ставляться нормальні диски отакі. Кільце, нормальний тиск, проблем нема. Вона працює, якщо йде нагрузка навіть вийти до трактора, все чути, як воно пробуксовує, коли колісця йде в нагрузку, то чути, як вона порипує. От сидиш, я колись зразу, як взявся МТЗ орати, думав, щось сталося не те. Потім хлопців перепитав, це так має бути. Диск об диск, коли пробуксовує, йде такий прямо порипування таке. І зразу я колись купляв прості диски, такі клеєні рижі. Ну, гектар півтора я виорав важкої оранки, блокіровка пропала. Розбираю, вони висипались. Просто осталися внутрішній метал. Все, воно все висипалося. Ну, думаю, куплю клепані. Купив ця фірма Тата, клепані диски, поставив, ну, хватило на довше. Я ними, може, з місяць десь попрацював. Знов проблема з блокіровкою. Розбираю. А так як диски нагріваються при пробуксовуванні в навантаженні, і закльопки вони самі по собі відходять від того, що нагріваються. І вже сама накладка починає шевелитися. Це доки я не знайшов оригінальні білорусівські диски, такі як положені, отакі. Я поставив і забувся, що це воно таке. Тобто, якщо воно все до діла зроблено, заводська блокіровка просто ідеальна. Вона працює безотказно. Включаєш, воно все працює, тиск, гідравліка, все. Якщо перейти на повітряну, повітряна не буде маститись отут це кільце, і грибочок, і повітря, масло як не як, жирова пленка, воно так не проходить кругом. Повітряна вона буде проходити, про цього кільце стирає отут іменно цього валіка. Потім повітряна треба в системі, щоб було 10 атмосфер, щоб вона працювала так, як треба. Не 8, і тим більше, якщо включати компресор, це повишений розход палива, тому що компресора треба так само, щоб він працював, калатав. Це іменно з механічною, опять же, яку що навантаження на вал.
Нема питань, яку, що якби кожен робить для себе, це на його руки. Хочете механічно, робіть механічно. Я просто розказую, до чого я дійшов, іменно спочатку і до кінця. От іменно такі були проблеми, але дійшов до того, що вона працює. Її просто треба довести до ума. Як її зробити, вона просто тішиться нею. Ореш і тішиться. Включив автомата, навіть десь забув виключити, приїхав додому, вона постійно включена, вона руля вивернув, вона виключила. Все. Тобто, якби такого немає. І все. Так що, може, в кого які є питання, хтось буде спорити зі мною. У кожного своя, кажу, що голова, свої цього, він своїми руками працює. Я от до такого я дійшов. Якби що, це я збирав колись ця одна блокіровка, там в мене стоїть в тракторі друга. Доходив, що ці диски, думав, ну, проблема в дисках, проблема в тому, але кажу, що помаленьку, методом ісключення, методом інформації з книжок, то, що воно там є, з інтернету так само по МТЗ, по трактору, що просто якщо його вивести на заводські стандарти, на те, що воно положено, то оказується, що воно все працює.